Якщо я не помиляюсь, так, зараз скажу точніше.
Але він якісний, він з гарантією. Він розрахований.
Так, 4900 тушка.
Ціна тушки сікатора 4900. Він розрахований працювати.
З безщітковим двигуном на мідній обмотці, з АБС пластику, тобто навіть ви, ну, він у вас десь впаде, це без питань, нічого не буде.
Да.
Прикольно.
Дуже крутий. Знову ж можна знайти по базару, можна знайти.
Якщо я не помиляюсь, то нержавіюча сталь ножа.
Можна знайти в інтернеті за 4500, за 2.
Нема тебе магнітика тут?
А магнітик бере нержавійку.
Магніт. Да?
То алюміній не бере.
Да? Така.
Знову ж можна знайти дешевий, але
Котрий поламається після двох раз.
скільки, да, скільки ви ним будете працювати, ніхто не знає.
У дружини пилосос, а скажімо, в мене сікатор, да?
Так, може бути і так.
Алло.
Так, далі, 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 далі.
Опа.
Про пилочки.
Та ти що?
Він дуже крутий.
Вообще.
Але за пальці не треба забувати.
Так, виключаємо.
Далі йдемо по маленьких пилочках. Сабельна пила. Потужна сабельна пила. Так само на серії P20S. Вставляємо батарею. Прошу.
Угу. Так, є. А тут є що вперед і назад.
Кнопочка збоку. Нема тут вперед-назад, тут тільки режим робота.
Ага, це стоп, виходить.
Так, да.
Або що нажав, то вона не працює. Також техніка безпеки є.
Так. Передбачено.
Супер, передбачено, так. Да. Ні, такий класний, слухай, сам.
Вона підходить так само, підходить для металу.
Сам кожух класний.
Можна трубу зарізати, ну, спилити. Брусочок. Зараз стоїть насадка по металу. Так само зможу показати насадку по дереву.
Ага. Метал. Мені подобається її от кожух сам класний.
Це буде насадочка по дереву. Воно тут більше, зуби більше.
Отак, да?
Мгм.
Це по дереву, то буде насадочка по металу.
А ну дай, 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 дай ще подивитися ту. Це у нас по дереву. А, от намальоване деревце. Так. Нормально. А якщо дві? Вона як і по товщині самі йдуть леза. Да, тут як по металу має бути, а тут як по дереву. Прикольно.
Тобто,
А за підсвітку забула.
да, підсвітка.
Ну да. Тут помаленьку можна десь.
Чим більше зажимаєш, тим більше швидкість.
Пилочки зараз поставимо на місце і переходимо до великих пилок, мабуть.
Давай.
Бо в нас ще серія пилочок ще не закінчена.